Тисячі тернополян, представники духовенства та міський голова Сергій Надал взяли участь у відкритті та освяченні пам'ятника Героям Небесної Сотні. Перед тим до місця розташування пам'ятника на площу Героїв Євромайдану була організована урочиста хода на честь усіх героїв та борців за волю і незалежність України. Пам'ятник Героям Небесної Сотні – це композиція, яка символізує декоративний вихор. У скульптурі зображена фігура юнака, невинної жертви та ангела, символу слави героїв. Тернополяни вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, хлопців, чоловіків та жінок, які у дві тисячі чотирнадцятому році віддали своє життя за демократичну, квітучу, а найважливіше – вільну Україну.
Цей пам'ятний знак повинен не тільки бути нам згадкою про ті жахливі події, але він повинен надихати нас заради того, щоб кожен із нас, проходячи попри нього, пам'ятали, що і ми повинні мінятись, ми повинні ставати кращими.
Ці люди стали прикладом для всіх. І вони віддали найдорожче своє життя за те, щоб жити в цивілізованій, європейській, демократичній українській державі. Цей пам'ятник присвячується також і всім тим, хто пліч-опліч стояли на майданах Києва і Тернополя. Цей пам'ятник присвячується хлопцям з Автомайдану, самооборони, з УНА-УНСО, з козацтва, з афганців, всі ті, хто були небайдужими. Цей пам'ятник присвячується десяткам тисяч тернополян, які пліч-опліч стояли разом на майдані місті Тернополя, незважаючи на терор тодішнього режиму.
Ще два роки тому влада міста пообіцяла встановити у Тернополі пам'ятник Героям Небесної Сотні. За цей час капітально реконструювали й площу Героїв Євромайдану. Тут з'явилась нова дорога, пішохідна зона, освітлення і найважливіше – пам'ятник, присвячений Героям Небесної Сотні. Дивлячись на нього, тернополяни пам'ятатимуть про покладені життя героїв за спокій та мир в Україні. І у День захисника України та свято Покрова у Тернополі встановили та освятили меморіальну дошку в пам'ять про загиблого навесні в зоні АТО тернополянина Андрія Питака. одинадцятого жовтня йому мало б виповнитись тридцять п'ять років. Військовослужбовець загинув першого березня цього року, підірвавшись на фугасі. На відкриття прийшли сусіди, родина та колишні співробітники Андрія. Він працював спеціалістом в управлінні соцзахисту міської ради.
Думаю, що з висоти мій син це все бачить і радіє, тому що сьогодні такий день, якраз е, присвячений е, Дню захисника України. І завтра в нього було б день народження тридцять п'ять років. І думаю, що він радіє.
Андрій не був професійним військовим, він був простим, порядним хлопцем, який працював в міській раді, який працював заради своєї громади, але коли прийшла пора, то, не ховаючись, взяв повістку і пішов виконувати свій обов'язок.
На свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначаємо й сімдесят четверту річницю з дня створення Української повстанської армії. З цієї нагоди керівник міста Сергій Надал зустрівся та особисто привітав подарунками та грамотами учасників національно-визвольних змагань, які боролись за незалежність України, та новітніх героїв, учасників АТО.
Для мене також це свято єднання української нації, як казав Шевченко, спільноти мертвих, живих і ненароджених. Нарешті це свято стало державним, тобто то свято, яке шанували від часів Київської Русі, яке шанувало козацтво, УПА, тепер стало державним святом.
Саме завдяки вашій роботі, завдяки вашій боротьбі ми маємо сьогодні українську державу, ми сьогодні маємо синьо-жовтий прапор над Тернополем, над Києвом, сьогодні маємо українську мову. Саме ви дали і тризуб, саме ви дали поштовх тому, що відбулося після дев'яностих років. Дуже символічно, що сьогодні разом з вами в цьому залі присутні наші новітні герої, тому що вони – це тяглість поколінь, вони підхопили ту естафету, яку ви розпочали. Вони сьогодні стали на захист української держави, показали всьому світу, що український боєць може зупинити путінську орду. Я думаю, що вони також, будучи там, молилися до Покрови Пресвятої Богородиці, як і все українське військо.
Із нагоди Дня захисника України на театральному майдані Тернополя під час урочистостей міський голова Сергій Надал привітав та нагородив відзнаками бійців та воїнів АТО.
Вітаю всіх вас з Днем захисника Вітчизни. Хочу сьогодні побажати вам від себе особисто і від імені всієї громади міста Тернополя міцного здоров'я, сили волі, сили духу, мужності, мудрості вашим командирам, якомога швидшої перемоги війні. І нехай покрови Божої Матері завжди будуть над нашим містом, над нашою армією, над нашою країною. Слава українській армії! Слава Україні!
На базі другої міської лікарні на вулиці Романа Купчинського, чотирнадцять відтепер є перинатальний центр другого рівня. У палаті інтенсивної терапії медики цілодобово надаватимуть допомогу немовлятам, які народились із ризиками для здоров'я.
Тут дітки будуть від півтора кілограма знаходитись тут, від пів-, з народження, від півтора кілограма. Скільки вони будуть знаходитись, в залежності від тої патології, яка буде та чи інша. Можливо, вони звідси будуть виписуватись, можливо, будуть переводитись на вищий рівень акредитації.
Облаштували дитячу реанімацію новим сучасним обладнанням, до прикладу, відкритою реанімаційною системою з фототерапією. Подбали й про майбутніх породіль. У лікарні оновили два індивідуальних пологових зали. Зокрема, мова йде про ліжка-трансформери.
Ми отримали також два ліжка-трансформери.
Е, Вони е, призначені для прийняття пологів. Зручність їхня в тому, що це є функціональні ліжка, які регулюються і по висоті, і по нахилу е, спинки, і по е, пристосуваннях для зручності жінки в пологах.
Загалом, аби придбати все необхідне обладнання і зробити повноцінне дитяче реанімаційне відділення, з міського бюджету виділили три мільйони гривень.
Розвиток медицини для нас є пріоритетом, тому що у нас протягом останніх років значно більша кількість дітей, які народжуються. Відповідно, треба більше звертати увагу і породіллям, і дітям. Враховуючи те, що у нас і досвідчений персонал, і є допомога від науковців, тобто від кафедри акушерства і гінекології, тепер маємо можливість лікувати тут і діток, які новонароджені, які мають патологію.
З десятого жовтня у Тернополі розпочався опалювальний сезон. У той же час у столиці опалення планують подавати лише у соціальних установах, а в інших містах України лише з чотирнадцятого жовтня. Місто зробило усе можливе і розпочало опалювальний період вчасно і без аварій. Поряд з плановими ремонтними роботами у двадцяти п'яти тернопільських будинках триває програма термомодернізації житлового фонду. Роботи включають утеплення, заміну вікон, ремонт міжпанельних швів та модернізацію внутрішніх комунікацій. У цьому році запускається також пілотний проект роботи котельні на альтернативному паливі. З метою економії на опаленні та наданні якісних послуг у місті до кінця року розпочнуть роботу сім котелень на торфяній крихті. Заради реалізації цього проекту було залучено інвестора та побудовано завод із переробки торфу на торфяні крихти – сировини для котелень.
В цьому році ми плануємо запустити в роботу вже сім таких котелень. Це котельні, які працюють на альтернативному паливі. Вони працюють на торфяній крошці. Значить, заради цього в Тернополі залученням приватного інвестора збудований цілий завод по переробці торфу, який буде виробляти сировину для цих котелень. Сьогодні йде спільна діяльність між приватним інвестором, між нашим теплокомуненерго. В межах цієї спільної діяльності будується сім таких котелень. В першу чергу подача теплоносія з них буде йти для потреб бюджетних установ.
За рахунок роботи котелень на альтернативних видах палива зменшується споживання газу. За підрахунками фахівців, за опалювальний сезон завдяки роботі таких котелень можна зекономити більше восьми тисяч метрів кубічних газу та близько двадцяти мільйонів гривень. Наразі у Тернополі вже працює подібна котельня на базі третьої лікарні, яка за попередній опалювальний сезон зекономила до тридцяти відсотків опалення.
Поки вісімнадцять мегаватт – це, в принципі, для Тернополя вже немала, немалий об'єм теплової енергії, але ми будемо далі, якщо знову-таки цей сезон відпрацюємо, будемо мати позитивні результати і технологічні, і економічні, то ми будемо далі нарощувати ці потужності.
У роботу котельні планують запустити до кінця цього року.